Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Хочу вам показати про свою розсаду. Зараз вона вже чотири дня як перестаює в касетах і ще буде стояти три дня, того що ночі передають нуль. Вона поки дождалась теплицю, то стала така замучена. Що з нею сталося? Були холодні дні, погана погода. Я її виніс, вона змерзла. Я потім на паніки, на другий день сонечко вийшло, я її на сонечко. І вийшло, що отак ось сім'ядольки попалились на сонці, получили опіки. От я думав, що вона захворіла там. І вже думав, що на ній хрест. Але дивлюсь, що листочок живий, все добре, хвороб немає. <clears throat> Будемо садити її. Але так як нема умов, то ще пару днів їй прийдеться тут в касеті пожити. Це, звісно, погано для неї, <clears throat> але боюсь зробити ще хуже. Треба було на пару тижнів її сіяти пізніше. Вона поки дождалась теплицю, то чуть сама не загинула. Ну, побачимо. Це приклад того, як не треба робити. Може, ще все вийде. Буде видно. Дякую за увагу.